Сьогодні в селищі Королево проводиться турнір пам'яті Юрія Івановича Чиркова, легенди закарпатського футбола, а також Юрій Іванович Чирков був уроженцем селища Королева. В турнірі приймають участь юнацькі команди, а також ветерани футболу. Сьогоднішній турнір закінчився перемогою юнаків села Теково. Юнаки селища Королева зайняли друге місце і юнаки села Хижа зайняли третє місце. Зараз на полі відбувається матч між ветеранами селища Королево і міста Виноградів. Безперечно, сьогоднішній турнір організатори не могли б провести власними силами. І тому ми звернулися за допомогою до депутата обласної ради Владислава Поляка, до депутата обласної ради Федора Ісаєвича, а також до жителя Королева Миколи Михайловича Кріки. Ми дуже вдячні їм за допомогу, за ті кошти, виділені на призи, за те, що вони допомагають нам проводити цей турнір, а також пропагувати футбол. Дякую.